Усім привіт, друзі! Хочу поділитися вчорашньою своєю сесією. Робила одній прекрасній жінці. Ця сесія була з'єднання з вищим Я, активація каналу зв'язку з вищим Я. Що таке вище Я? Якщо говорити по-простому, це якби є ви, краща версія вас. Тобто це і є ви, тільки без отих наносних програм негативних, установок, образ і так далі. Тобто чисті ви. Чому ми часто не знаємо, що нам робити, куди йти, не знаємо якісь відповіді на свої питання, бо насправді всі ми знаємо ці відповіді. Просто ми дивимося на ці відповіді. Е- і коли їх обдумуємо в своїй голові, ми дивимося через призму оцих негативних програм. Тому результат відповідей, які ви отримаєте в своїй голові, вони будуть іскажені із-за того, що у вас багато негативних програм. А коли ви з'єднуєтесь зі своїм вищим Я, це якби і є ви насправді. Просто без оцих програм чисті, оте суть божественна чиста ваша, яка знає про вас усе, хто ви, для чого ви, ким ви були, чому ви сюди прийшли і так далі. Всі ваші варіанти майбутнього знає, все ваше минуле. Тому там можна отримувати відповіді на все, про все, що стосується вас і не тільки вас, а всього, всього, що відбувається в світі. Тому цей зв'язок дуже багато хто активує собі, я активувала собі також. Е, як вам сказати, от коли ти просто у буденному житті е, запитуєш, там, ти хочеш кудись поміняти роботу, там кудись піти, щось зробити, не зробити, не знаєш, як поступити. Та я просто піднімаюся доверху і питаю. Питаю, як мені краще поступити. І ще було дуже цікаво, тому що, ну, от в цій сесії в мене воно було по одному, да, я з багатьма спілкуюся, зараз ще навчаюся. І теж в дівчат дуже по-різному це все відбувається, всі по-різному бачать, хтось бачить, хтось не бачить, хтось просто відчуває. Я не бачу свого вищого я, я розумію, що це я, у мене таке йде усвідомлення. І я там не бачу в якомусь образі. Я просто спілкуюся. Я чую голос, свіжий голос, але він трохи, знаєте, наче як такий, як сказати, от коли ти в такому спокої, врівноваженні такому. От я чую відповіді на свої питання в такому тоні свого голосу, але тільки просто чуть-чуть по-іншому. Ну, я не знаю, це, напевно, не передаси, поки кожна людина не активує і не почне спілкуватися. Да, цей канал треба напрацювати, тобто з місяць кожного дня задавати питання, чути відповіді, щоб наладити зв'язок, щоб потім уже не треба було на це багато часу. Ви в моменті, вам треба щось знати. Ви піднялися доверху, спитали, отримали відповідь і пішли далі. Це просто потрібна така річ, шпаргалка, да, зв'язок з собою, розуміння того, хто ви, для чого ви, що ви хочете, як би правильніше було отримати відповідь. Е, я чесно кажу, були такі в мене відповіді, навіть саркастичні якісь. Тобто, ну, якось так мені відповідали, щоб я, ну, як сказати, ну, це я ще скажу, а мені йде інформація. Це коли я вже задавала якісь більш глобальніші питання. Мені цікаво було докопатися до якоїсь істини. Інколи мені казали так: тобі ще цього не треба знати, або ще не пора, або підожди, да, такі моменти теж були. Ну, це що стосувалося більш таких уже глобальних питань, да, були такі моменти. А так, зазвичай ви просто отримуєте відповіді на свої питання, і це просто упрощує вам життя, насправді. І насправді ви наладжуєте зв'язок з собою, вчите слухати себе. Як ви в моменті відчули те чи інше, як у вас відкликається тіло на ту чи іншу людину. Ну і взагалі це зв'язок з собою, насправді. Тому, кому відгукується, пишіть, проведу і вам активацію.